Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні підемо сходимо на діляночку з гарбузом, хочу подивитися, що там і як, чи він достиг, чи ні. Бо бачу люди он в Фейсбуці, в цих групах там гарбузоводи України, там ще якісь там разне. На Ютубі бачу, всі молотять, всі вже сушать. Думаю, що це таке робиться, всі вже... Блін. Всі вже сушать ці гарбузове насіння, прибирають, коротше, я просто, ну, в шоці, що це таке робиться. Думаю, непонятно, у мене вроді ще ж не, це, ще не достигли. От, але вже не ходив там деякий час. Думаю, схожу сьогодні і подивлюсь. От, то сьогодні разом з вами, друзі, підемо і подивимося, що там з гарбузами, що робить, бо, ну, непонятно, люди вже прибирають. Гляну, чи може достигли вже, може теж пора вже збирати, да вибирати насіння, сушити його. От, бо не знаю. Ну, коротше, зараз подивимося. Тому бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, ось мої гарбузики. Думаю, зайду подивлюсь, бо всі молотять, уже вибирають, сушать, коротше, капець, суєту наводять. Думаю, що це робиться таке. Гляну, що там в мене з моїми гарбузами. То в мене ще зелені, бачите, тільки ось місцями потрошки починає листя підсихати. О, і вже гарбузики видніються. То я думаю, ще, мабуть, тиждень-два, да й треба буде теж вибирати, бо я просто пізніше їх сіяв. О, дивіться, який красавчик, да? Ось. Але бачите, ще він зелений. І ось, подивіться. Ось, ще зелений, навіть цей носик не підсихає. Бачите? Так що ще рано, треба чекати трохи. Хоча, бачите, вже потрошки он листя підсихає і видніються гарбузики, он, бачите. Так що, в принципі, як то кажуть, ця робота не за горами, будемо прибирати, але ще поки не час, треба трішечки почекати. Ну що, зараз зайдемо, трошки глянемо. Ну да, підсихає, бачу вже так. Бачите, але ще зелені капець. Малих ось ще багато, ось ще менший. А, цей взагалі, дивіться, отпав. Гнилих багато, це капець. О, занесу зараз до батька. Козам віддам. Ось такі красавчики, бачите? Але ж зелені ще. Є й більше, дивіться які. Ось цей то жовтий вже, але бачите, який цей. Тут ще зелений хвостик. Ось там, дивіться, теж.
О. Так як починає підсихати гудиння, то вже краще гарбузи стає видно, дивіться. Ні, ну я вам скажу, трохи є, бачу. Вон теж велетень такий. Вон нормальний, там он жовтий. Коротше, бачу, що є так більш-менш нормально. Так що. Ну вже бачите, потрохи сохне, бачу, ось підсихає. Потрошки підсихає. Так що скоро будемо вибирати. О, цей вже підсихає, бачу, бачите? Тут теж починає сохнути ось. Теж маленький, заберу козам, батько отдам. Все одно він не встигне дозріти такий малючок, скажімо так. Ось дивіться, є. Хопа, дивіться, які велетні. Йо-моє. Оце то велетень. Дивіться, рука і який. Ха-ха-ха. Який гарбуз. Ну, непогано. Я вам скажу, їх тут трохи є, бачите? Да, є такі чималенькі гарбузики. Ось дивіться, два братика. Та ти що? Тут теж вже підсихає ось потрошки, бачите? Дивіться, раз, два. І тут он три, чотири, і ось менше, п'ять штук. Прям в одній купі. Там он є. Ні, ну коротше нормально. В принципі, дивлюсь, більш-менш нормально. Ось дивіться, скільки вкупі, он 4 штуки. Там он, то дивіться, тут ось. Коротше, друзі, бачу, гарбузів трохи є. Як то кажуть, буде над чим попрацювати. Щоб вибрати це зернята, де будемо сушити. Да, підсихає ось. Бачите, вже тут сохне. Гудиня он підсихає. Там ще зелене. Коротше, є які зелені ще. Ну нічого, ще трішки чекаємо. Ще трішечки чекаємо, можливо, тиждень, може два. І будемо теж працювати. Вон дивіться, скільки їх тут. Тут ось є. Там он є. О, цей гнилий теж он згнив, зараза. Ну нічого. Все одно щось трохи та й буде, щось виберемо. Так що я думаю, насіння. Да, ось тут дивіться, два штуки гнилих. Це капець, блін. Це багато дощів було, бачите. Фунгіцидами я не обробляв, ну на той рік будемо по-другому трошки віднесемося до цього. Ну, ось дивіться, вкупі ось один. Менший два, ось здоровий, дивіться, три, чотири, п'ять, он. Шість.
Тут рядом, дивіться, ще ось два красавчика сховались. Да? Коротше. Та ні, нормально, дивлюсь, є трохи. Там он, дивіться, там он. Так що скоро буду. Тут ось три. Ось три в кучі прям і один ось четвертий. Коротше, нормально, є. Коротше, трудяга буде з гарбузами. Блін, цей теж він гниє, капець. Печалька. Ну нічого. Трохи багато дощів було в нас на Житомирщині, тому така ситуація в нас. Ось два штуки є. Тут є. Да, потрохи бачу, сохне вже тут. Ось дивіться, які велетні. Та ти що, диви, а? Це вже більше як футбольний м'яч, диви. Ти що, блін, огромний такий. Ось рядом ще один. Ось ще один. Коротше, нормально. Гарбузи є. Ось, хопа. Там є. Коротше, супер. Поки що мені подобається, друзі. Поки що мені подобається. До речі, тут десь бачу один гнилий, хотів показати вам семечку. Зараз знайду, покажу. Коротше, щось я не можу знайти того гнилого. Хотів вам показати насіння, яке там. Не можу знайти. Вон, дивіться, МТ-зон тюкує. Вон прес, клас. Круги. Коротше, щось я його не бачу. Це насіння. Той гарбузик. Хотів показати, яке там насіння. Блін, де ж той гарбузик? Друзі, ось знайшов інший теж. Ось бачите, гнилий. Дно чорне, тут то ще нормально, тверде. То подивіться, яке насіння тут. Подивіться, яке крупне насіння, да? Як вам? Все повненьке, дивіться, налиті. Бачите? Товстенькі. Коротше, насіння гарне. Бачите, недаремно я купляв вищої якості посадковий матеріал, не пожалів коштів. І подивіться, да? Так, це лахміття викидаю. Ось, дивіться. Ні, ну файне, ні? Мені подобається. І це десь такий гарбузик, ну, з розміром, я думаю, футбольний м'яч. І таке файне насіння гарбуза.
В принципі, це ще й непогано, да, можна було б вибрати. Це воно тут знизу, це гниле, обрубати його. А тут подивіться, яка семечка. Та ти що? Шикарно просто, дивіться, яка вона плотненька, товстенька, бачите? Видно, пузатенька така, що не пуста. І подивіться, яке крупне насіння. Ось вам українська багатоплідна. Вирощена трудягою на Житомирщині. Пишіть в коментарях, як нормальне насіння чи ні.
Нічого собі!
Можна за 200 гривень продавати за кіло? Чи дорого? Напишіть на свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати. Ні, хороше насіння, я, мабуть, заберу його, прийду. Ха-ха. Оце акуратненько обріжемо чи сокиркою одрубаємо, а там насіння, бачите, файне, його все одно будемо перемивати і сушити, то я думаю, що... Ти що, це нормальне насіння? Ну. І тут його подивіться, блін. Хоп. Товстеньке, дивіться, а? Ну, нормальне насіння, не гниле нічого. Все одно буде митися, так що можна буде забрати, а чом би й ні. Це якби воно чорне якесь було, як отут ось гниле, да, ось. То таке вже, звісно, брати, а якщо воно нормальне, то чом би й ні. Коротше, отак вам показав, хотів ще того знайти, де я бачив. Щоб ви побачили в маленькому гарбузику, скільки там насіння. Ну, зараз я все-таки постараюсь знайти його. То ви не перемикайтесь. Зараз я швиденько знайду і вам покажу. Друзі, ось знайшов, дивіться. Ось такий малюк ось, да? А подивіться, скільки в ньому насіння. Це навіть менше, ніж футбольний м'яч ось був. Десь такий ось, бачите, гарбузик, от. Подивіться, ось тут і тут. Це все насіння, ось бачите? І подивіться, яке воно крупне. Ну це я забирати не буду. Те ще більш-менш нормально, а це просто показую, дивіться, скільки просто густота насіння яка. Просто той м'якоті почти не цей немає, ось дивіться. Просто все насіння ось. Ось вам і український багатоплідний, бачите? Насіння повно, навіть в маленькому такому гарбузику. Прикиньте, скільки тут. Так що, такі то справи. Так, такий невеличкий огляд зробили. Подивився на гарбузи, показав вам, бо бачу молотять, думаю, гляну, може у мене вже нормально тут все. Да, ви бачите, вже воно портиться. Да. Починають гнити деякі. О, цей вже підсихає маленький вже. О, мурашки. Ярики не відкладали. Ха, капець.
Помогите, помогите.
Ти що, хворий на голову?
Це ще зелений.
Коротше, ще чекаємо десь тиждень-два. Я думаю, під кінець вересня будемо збирати. Так що залишайтесь з нами. Все покажемо, подивимося, скільки насіння в нас вийде з 20 соток. Так що, друзі, отакі то справи в нас. Ну що ж, друзі, ось таке було відео невеличке. Вирішив вам показати. Ну, думаю, сам схожу подивлюсь та й вам заодно покажу, зніму. Але я бачу, що ще вони зелені, багато зелених є і багато вже гниє. То це мене трішечки смущає цей момент один, що гарбузи гниють. І що робити, я не знаю. А ті ще зелені, ще якби рано вибирати. От, і я от не знаю, що його робити, чекати, доки достигнуть і інші, ну, решта, і вже їх тоді всі разом збирати, чи що його робити. Ну, бадилля, бачу, це гудиння сохне, потрохи сохне вже. Але треба чекати ще десь тиждень-два, я думаю, це приблизно десь до кінця вересня треба чекати. Бо я ж кажу, я сіяв в кінці травня, десь 23 травня, здається. О, то треба чекати, щоб вони достигли ще, бо ще ж не готові. Ну. Треба ще почекати трішки. Ну що ви скажете, друзі? Гарбузоводи, хто там займається гарбузами? Хто може підсказати, що мені робити? Чи залишати ще на тиждень-два, щоб повністю гудиння посохло і дозріли гарбузи, чи що робити? Чи вибирати їх все-таки? Ну, я не скажу, що геть прогорів. Якесь насіння все-таки ми зберемо. О, до речі, бачили, яке насіння он в тих гнилих, я вам показував. Таке все крупненьке, доволі таке налите, от, об'ємне, важкувате. Ну, нормальне насіння, крупне. От бачите, що значить купив хороше елітне насіння гарбуза сорту української багатоплідний. І, в принципі, я не жалкую про це. Да? Гроші більше коштує таке насіння, але я знаю, що я візьму нормальне насіння, та і бачите, і в мене нормально вродило. Ну, це що тупанув з фунгіцидами, звісно. Ну нічого, ми, як то кажуть, на помилках вчимося. На чужих краще вчитися, не на своїх. Але так виходить, поки сам на граблі не наступиш, то і не наб'єш своїх шишок, то й нічого не навчишся. Ну нічого, ми висновки зробимо в цьому сезоні. Виберемо, вимиємо його, все перемиємо, висушимо. От, переважу потім. Ну і відос зніму, покажу, що у нас вийшло, скільки кілограм із 20 соток зібрати. Ну, коротше, слідкуйте за каналом, я дам знати, коли буде насіння готове. Тому хто хоче придбати хороше, якісне гарбузове насіння сорту український багатоплідний, то в принципі можете звертатись, номер телефону я залишу, ну вже пізніше там під відео. Там на Viber можете замовляти.
Не знаю, що робити, бо і гниє, і. Але ж вибирати зелений теж неохота. Хочеться, щоб налите зерно було. Хочеться, щоб насіння дозрівше було, налите. Я ж не буду вам таке продавати. Це якби перекупом здавати, то можна було, в принципі, вже збирати його, все перемить, пересушити та й в мішок та й перекупом завести, чи на базу у нас є на прийомку. До речі, може, хто буде питати, кому цікаво, у нас тут на прийомці в районі приймають по 80 гривень український багатоплідний насіння гарбуза, а це голонасіння по 100 гривень кілограм. До речі, друзі, напишіть в коментарях під цим відео, по чому у вас насіння приймають на прийомці, там, чи по чому перекупи скуповують, яка область і яка ціна. Дуже цікаво буде почитати. Бажаю всім гарних врожаїв. Зібрати, хто ще не все зібрав. Ну і дякую за увагу. Ну, а хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!